Як ви думаєте, яка найвідоміша українка в США? От давайте перевіримо ваші знання. То що ви думаєте? Може, це якась співачка, чи акторка, чи якась там спортсменка, може, це Клочкова, там от плавчиха. Ну, ну от хто це може бути? Як ви думаєте? От нас поставте на паузу, напишіть. Я просто як почитав статистику і як узнав, я був в шоці. Бо найвідоміша українка зараз в США — це Ірина Заруцька. Це та сама українка, яку тоді в автобусі людина темної національності ні за що не про що просто приговорила. І от так цікаво, щоб про Україну згадали, щоб побачили, чи щоб якийсь українець чи українка стали дійсно відомими, нам треба не якісь сверхрезультати робити, не супербанкінги відкривати, не пісні писати, не, не щось досягати чогось, а треба, щоб або в Україні купа було людей вже в землі і війна почалась, да, щоб про Україну заговорили, або цю людину мають публічно на камеру і так от, щоб воно всюди розповсюдилось, теж позбавити життя. І, і тоді про українців говорять. Типу, ну як, як це так? Але сам факт, що цього тіпочка, який зробив це, його приговорили до смертної кари. Я рахую, що це правильно, ну, людина неадекватна, нестабільна, ти що з нею не робив, воно, людина, якщо раз це зробила, буде і два, і три, і п'ять. Але, як ви думаєте, чи було б добре, якби в Україні знов з'явилась смертна кара? Бо, дивлячись на те, що відбувається серед чиновників взагалі, і скільки туди гарних людей в політику не прийде і не буде намагатися щось змінити, сама система така, як у нас є, знов цю людину переверне, зігне і зробить частиною системи. І як її поміняти, як не отаким підходом, як мені здається. Просто напишіть, що ви про це думаєте. Може б дійсно не завадило, щоб люди ну вже нічого не бояться. Вже дивіться, вже в Україні набрали купу суму з купою нулів забрали з собою. В один момент раз опинились десь в Ізраїлі, і типа їх ніхто не знайти, нічого не сказати може, їм нічого вообще. Ну нічого вже не бояться, ні різних, ні структур, нічого. Може б отаке, може б такий би страх, якби воно реально було спрацювало. Коротше, що ви про це думаєте? Розповсюдьте це відео. На зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються.